Сьогодні ми публікуємо слова людини, що десятиліттями живе у відлюдді серед карпатських лісів. Це старець, що відомий своїми точними духовними пророцтвами, які збувалися одне за одним, починаючи від розпаду СРСР і завершуючи подіями 2014 року. Те, що він сказав сьогодні, може викликати шок. Проте він наголошує: не вірити не можна, бо це не його слова, а передане йому згори. Це пророцтво про майбутнє Росії. І воно безкомпромісне. Мовчав я довго, не час був говорити, бо ті, хто мали почути, не слухали, а ті, хто слухали, ще не мали сил діяти. Але сьогодні мені сказано: встань і промов, бо час зрушився. Коли люди питають, чому так сталося з Росією, чому її чекає зникнення, я кажу: не шукайте відповідь у геополітиці чи економіці. Все почалось із духу, з морального гниття, з відмови від покаяння. Вони отримали владу і замість того, щоб зцілювати рани минулого, зробили їх глибшими. Перший удар – це відмова від покаяння за радянські злочини. СРСР не просто впав, він був засуджений історією. Але Росія, замість того, щоб відкинути його гріхи, почала будувати свою ідентичність на руїнах ГУЛАГу. Вона перетворила Сталіна на ефективного менеджера, а КДБ – на державну гордість. Так і відбувся перехід не до свободи, а до реставрації зла, яке цього разу вже мало інше обличчя – ввічливе, лукаве, телевізійне. Другий етап – духовне фальшування. Вони не просто контролювали церкву, вони використали її як зброю. Священників, які говорили правду, виганяли, переслідували, вбивали морально. Замість віри людям дали ритуал. Ікони стали прикрасою, а не вікнами до неба. Храми будувались, але душі пустішали. Благословляли танки, іконами прикривали ракети. Це страшніше за єресь. Це зрада. Третій етап – деградація влади. Після Путіна вже не було еволюції, була стабілізація тиранії. Вони вбивали опозицію, знищували журналістів, труїли, арештовували, ламали волю через телебачення. У школах почали вчити, що імперія – це добре, що Росія має право на вплив, бо велика, але розмір не мірило правди. Імперія – це завжди смерть. І всі імперії закінчуються однаково – розпадом, соромом і забуттям.
Четвертий етап – війни. У 1999 році вони почали другу війну в Чечні, кинувши на Грозний бомби, як на вороже місто. У 2008-му вдарили по Грузії, у 2014-му вкрали Крим, у 2015 році бомбили Сирію. І нарешті у 2022 році повномасштабна війна проти України. Кожна війна – це не лише геополітичне рішення, це діагноз, це прояв того, що всередині. У здорової держави не виникає бажання знищувати інші народи. У хворої це стає нормою. П'ятий етап – гнилизна всередині народу. Не всі, але дуже багато прийняли це, повірили, що України не існує, що Захід – ворог, що всі навколо винні. Це колективне самозомбування. Вони не просто дозволили брехні бути, вони зробили її основою свого мислення. І навіть ті, хто мовчав, були співучасниками. Цей гріх колективний. І плата за нього також колективна. Не буде бомби, що знищить Москву. Буде розкладання, саморуйнування, що торкнеться кожного. Від генерала до вчителя, від бізнесмена до таксиста. Шостий етап – економічне прокляття. Нафта і газ – це була ілюзія сили. Але замість того, щоб розвивати інновації, замість того, щоб будувати майбутнє, вони побудували схеми, поставили золото під ноги корупціонерам. І навіть ті, хто міг щось змінити, були або вигнані, або куплені. І тепер вони мають не економіку, а видимість, як на папері. Все тримається на страху, на монополії і на брехні. І тому тріщини пішли одразу, як прийшли санкції. Сьомий етап – демографія. Коли нація втрачає віру у майбутнє, вона зникає. Росія стрімко старіє. Молодь масово виїхала. У глибинках вимерлі села. У містах алкоголізм, наркотики, безнадія. Вони вбивали своїх найкращих у війнах і виганяли тих, хто міг щось змінити. Це самогубство на рівні покоління, і ніхто цього не спиняє. Бо для цього потрібна правда, а правда там під забороною. І нарешті восьмий, останній етап – закриття неба. Це сталося тоді, коли вони вбили дітей, коли їхня ракета влучила в школу, коли вони вдарили по театру в Маріуполі, коли танк давив авто з цивільними. Після цього мені було сказано: небо закрите, їх більше не чують. Їхні молитви як крик у порожнечі, бо є межа милосердю. І коли народ вибирає зло не раз, не двічі, а як принцип, то зло повертається до нього.
Що буде з Україною? Її територія буде відновлена, але головне не кордони, головне – дух. Україна вийде з цієї війни не просто як країна, а як стрижень нової Східної Європи. Вона отримає союзників, яких раніше не мала. Поляки, литовці, словаки стануть єдиним щитом. А Балкани, бачив я, теж потягнуться до цієї сили, бо побачать у ній правду. Буде союз. Не ЄС, не НАТО. Інший, щось нове. Союз пострадянських народів, що пережили імперію. Там буде і Грузія, і Вірменія, і Казахстан. Так, навіть Казахстан. Бо з півночі він позбудеться російського впливу і очиститься. Що буде з ядерною зброєю? Мені було явлено чітко. Частина арсеналів буде знешкоджена під контролем міжнародної місії. Інша частина піде під охорону нового Східного Союзу. Але жоден постріл з ядерної зброї не буде зроблено. Це милість згори, бо мали б уже згоріти міста. Не всі встигнуть усвідомити, що сталося. Багато хто буде жити спогадами. Шукатимуть російську душу, цитуватимуть класиків, каятись, але вже буде пізно. Їх не проклинатимуть, про них просто забудуть. Як забули про Асирію, як забули про Карфаген, бо зло, навіть якщо в золоті, не має майбутнього. Не вірте в образи, вірте в знаки, вони вже є. Подивіться, як тікають генерали, як мовчать депутати, як бізнес перевозить родини, як регіони піднімають голос. Це вже не тріщини, це розлом. Росія зникне. Не тому, що ми цього хочемо, а тому, що її мета була знищення. А той, хто знищує, сам буде знищений. Так сказано. І так буде.